Привіт, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, я сьогодні купив у магазині знову напій, але цей раз Lipton. Ну я надіюся, що вже хоч зараз не буде так погано, як було вчора відколи з кавою. Я вже побачив, що ви протягом сьогоднішнього дня зацінили і теж погодили зі мною, що боже, яка фігня. Добре, що ти це зняв, Денис, що ми це пробувати не будемо. Завдяки твоєму відосу, дякую, ми пробувати вже не будемо. Ну, радий, що мої відоси комусь вже стають в пригоді завдяки тому, що я даю свою оцінку і кажу, яка це фігня. Заодно ви вже собі не шкодите і не купуєте це. Ну, бачите, якісь саме там одна дівчинка прокоментувала, що є в цьому якась користь. Ну, зараз зачитаємо коментарі. Ну, а зараз після цього відео ось це. Ну, поїхали зацінимо цей Lipton, та. Поїхали, як же без заставки, звичайно, чуть не забув. Мав знову забути. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, але перекладу немає, та? Так. Так. Щось на арабському, бач. Коротше, Fiber and Calories. Calories, ага. Коротше, Saveur Pasteque, Mente Ice Tea. Коротше, одним словом, холодний чай зі смаком кавуна. Lipton, Lipton, Lipton. Поїхали! Подивимося, що він з себе, скажем, представляє. Що він смачний, не смачний. Так, тому такі справи, поїхали. Я був знову сьогодні у ремонтера, бо він казав вчора, що позвонить. Не позвонив, я так і знав, що він не позвонить, треба прийти самому запитати. Сказав, що мав би до кінця тижня приїхати ця запчастина, бо щоб ви розуміли, я вирубую зарядне, зразу вирубується телефон. Взагалі нічим ніяк не покористуєшся. Я тут хоч на 5 секунд записав вам коротке відео, бо, розумієте, телефон тут так зроблено, що під низ треба пхати зарядне. І як ти забираєш, ну воно не стоїть, ти не можеш поставити коротке зняти. Великим повезло, бо тут горизонтальне, а вертикальне ти мусиш так. Зараз кажете, як ти що ти будеш зараз знімати? Я ставлю просто на стіл і тако, якби, знаєте, нахиляюся до телефона. Та? На запах уже прикольний запах. Пахне. Прикольно пахне кавуном, зараз зацінимо. І там, такі справи. А завтра ми ще їдемо у Франківськ, і от не повезло. Під час дороги я вам ні дорогу, сволоч, не знімлю. В YouTube Short я думав, та в принципі я вже один раз і знімав, що там вже знімати. Франик як Франик. Ну добре, але думав хоча б музику послухати. Все, срака, не послухаєш, вирубиться. Ну, сам винуватий, бо міг швидше піти. А я думав, затягую, ну, типа, пізніше десь піду пізніше. І до пізніше все. Коротше, одним словом, треба вже робити. Ну, такі справи. Ну, знаєте, посижу без телефону, просто дорогою. Ви зараз кажете, ну, а павербанк підключи. Угу. Був повербанк, тепер вже здув. Так. Коротше, до речі, пам'ятаєте, як ми завжди з вами робили і підігрівали чай, були пінка. Так ось. Зараз чай холодний, тут теж є пінка. Дивно, бо то було домашній чай, а це магазинний. Ну, значить, теж така фігня є. Поїхали.
Знаєте, дуже сильно відрізняються магазинні чаї від домашніх. Все-таки домашні краще. Фігня теж повна. Просто холодний чай. Навіть кавуна добре не чути. Оціночка. Напевно, <laughs> 5 балів, не знаю. Знаєте, настав час справжньої оцінки. Воно взагалі не солодке майже. Чуть-чуть. Присмак такий. Я просто поставив 5 із 10, все. Тому що нічого тут такого смачного солодкого нема. 5 із 10, так. Надоїло вже підвищувати до 8, до 7. Тепер настояща оцінка. Ну, справжня, та. Це вже останнє. Я вчора жалівся, що ми на YouTube Short не лишали, ну. Це не є щось таке, що треба його на YouTube Short лишити. Тому я. Але я Барні теж хочу все лишити на нього. Я тоді Барні трошки лишу на YouTube Short тоді, так. Так. Все. 5 балів. Там було ще два смаки. Розумію, що їх брати більше не буду, бо таке собі. 5 балів. Я ще таке собі думав, хотів би пластівці взяти, бо я вчора вам казав. Але думаю, може. Бо дивіться, їду завтра в Франківськ, може, щось в Франківську туди візьму. Якщо не вийде у Франківську, знімлю тут, куплю пластівці, подивлюся. Або післязавтра куплю пластівці. Ну, ті, що з молоком треба змішувати. Тому такі справи. Давайте зачитаємо ваші коментарі. Під одним відео, а то ще мені під відеокліпом треба читати. Ну, так як це короткий відос, то і під відеокліпом ми прочитаємо, і під цим. Ну, тим одним виберу, там, чи з морозивом райдуга, чи той, чекайте, той напій, що Микола Кава, та. Ну що ж, новини канала під останніми відосами вчорашніми цими такі. Один ролик списали лайки, я мусив закривати, під цими двома поки що не закрили. Десь є 20.
Hello Friendly.
Ну, я тут закрив, тут було 4 лайки. А я дивився в обід, як був на роботі, бо я був сьогодні на роботі, то було 15-16 лайків. Бачите, деякі відоси YouTube змітає лайки. Ну, що зробиш. Так, і третій 23. Бо я дивився, перше було 13. Добре, 10 додали. Окей. Да, пішли читати. Під відеокліпом. О, дякую, бо, знаєте, саме найменше у мене актив за останнім часом під відеокліпами збирали. А тепер ви мені хоч 30 коментарів написали. Дуже дякую, що хоч уже актив. Бо, знаєте, я вже розумів, чого мені не писали, що якщо якусь реакцію їм, то лишають коментарі, а під відеокліпом не лишали через те, що перша причина — багато контенту, вони все не вспівали, але вже коли вспівали. Але друге, все одно, навіть коли все коментували за той день, то все одно під відеокліпом було менше коментарів, все одно, ніж реакції. Бо дійсно, а що ти про музику можеш сказати? Просто класна музика, там сердечка от понаставили, все. Ще може якісь запитання, коли наступне відео, щось таке можеш запитатися, ти все. Ну, типа, вийде. Та. Бо тут, типа, що коментувати? Якщо, наприклад, то, що був відеокліп у мене, що я переливав воду, там було, що постійно Відеокліп на воді. Ну, але якщо просто музика і я щось там їм, і тут дійсно нема що прокоментувати. Тому я розумію, чому тут завжди менше коментарів, ніж під звичайними реакціями. Ну добре. Марко Тобі, люблю твою музику. І я люблю твої коментарі. Так, хто це у нас? Матвій знімає. Матвій знімає. Я не розумію, у тебе було спочатку канал Матвій знає чи Матвій знімає. Треба передивитися, де ти спочатку мені коментував. Ну, типа відос, бо ти вже змінив канал. Фінво, дуже класна музика, дякую. Nautical Cow, запальна музика, радий. Ну, бачите, в основному запальна і класна. Смішний і забавний кліп, музика топова, початок найкраще. А, зрозуміли? <laughs> Ще от цю прев'ю треба поставити. Ставлю лайк, дуже дякую. О, зацінили, дуже дякую. Денис, сьогодні буде новий смак Марійки. На днях буде той карамельний, що треба взяти. Чекайте, Марійку я брав у себе в магазині, добре. Тобто не в місті. Містер Бістер, дивно, що ти не зробив кліп з Марійкою. А, чекав того моменту, ага, ні. Ну, взагалі-то я не думав про це. Я думав, якнайшвидше зробити. Взяв перший попадаючий з Кока-Колу кофе. Тому такі справи. В якій програмі монтуєш відео? KineMaster, Lego Fox 3060. Круто, давай кожен день кліпи. Кожен день ні, але сьогодні буде. І післязавтра, 23-го. І потім 30-го. Так. Ася Яремчук, а ти яку любиш найбільше слухати музику? Яку слухати? Ну, оця, що грає. Цю, що я вставляю, ну, взагалі-то я меломан. Знаєте, що сподобається, то послухав, та. Але, ну, якщо на постійній основі, виходить, що ці кліпи, ця музика, що я постійно вам даю кліпи, це, виходить, я найбільше люблю слухати, та. Тісмей 2005. Треба було додати у кліп, як ти Марійці сподобався. Угу. Ну, не добавив. Спеціально, аби ви мені, <laughs> аби ви не дочекалися. Та. DJ PS, то походу сьогодні теж буде кліп. Звичайно, угадав. Лізія Бернс, роби ще кліпи, музика дуже крута. Дуже дякую. Буду робити і далі. Дякую. Скільки хвилин тобі йде на монтаж таких кліпів? Без зйомки відео, тільки ці кліпи. А, недовго, якщо ти вже маєш готові. Ну, але розумієте, я беру взагалі-то це або Болгарію, сюди найбільше вставляю, або з тих відосів, які я вже сьогодні зняв. Найбільше, ну, сьогоднішніх. А щоб сьогоднішні, треба ще плюс врахувати ці сьогоднішні зйомки. Ну окей, якщо ми будемо брати, наприклад, просто вже готові відоси, які місяць назад зняті, то, ну, все одно я трачу десь 10-20, ну, від сили 25-30 хвилин. Тобто, ну, є трохи десь, ну, від сили найбільше 20 хвилин, ну, 25 виходить на експорт. 20 хвилин монтаж, але це ще треба до того, ну, коротше, пошук музики, знайти файли, змонтувати, плюс, ну, це ж, ну, монтаж проходить десь 5 хвилин. 5-3 хвилини і вже готове відео. Бо це по 3 хвилини, якби це було 30 хвилин, це би було йшло довго. Та. Тому загально десь 30 хвилин, 25-20, десь так загально. Та. Тобто можна навіть і швидше, за 15, якщо вже підготовлений. Ну таке. Та, добре, далі. Пісня. Ну не можу сказати, боюся авторів ці. Ура!
Денис, скажи название песни, уверен, никто тебя не заблокирует. Он боится, могут страйк кинуть. Он уже в одном видео показывал, как ему на канал страйк кинули. А в каком видео? У відео ще чекай. На початку року 22-го. Ну я, коротше, там зняв, що мені вкинули бан, і показав і того автора та то відео. Так що, ну, можу зараз вам показати, в якому відео ти зараз подивишся, та. Ну, коротше, я боюся сказати, я не буду казати. Хіба самі шукайте, бо шазамте. Не знаю, КРФЛ, а що вже Болгарію у відеокліпах закінчились? Я йому відповів, що просто вирішив в цьому кліпі її не додати. Він написав: "Ок, зрозумів, чекаю тоді в наступних кліпах". Та, може, сьогодні добавлю, якщо вийде. Ну просто розумієте, якщо підходить той момент, що ми весь час у дорозі, то рухаємось в Болгарії, можу додати, чи я там десь ходжу містом. А як хочеться, знаєте, отако зробити монтаж, що приближення лиця і віддалення, ліпше все-таки звичайне сьогоднішнє. Бо, до речі, коли я так ну, зрозумів постійно, що як я ходжу, отако тримаю, як типа влог знімаю, ходжу, воно, як ти приближаєш, воно погано робить, а як камера стоїть і ти просто приближаєш, бо камера не рухається, дуже класний ефект, що воно приближає добре у монтажі. А як ти рухаєшся, ти теліпаєш камеру, воно вже виходить поганий монтаж. Тому ось чому і, наприклад, учора не додав Болгарію та у відеокліп. Та. Щоб просто було це зближення нормальне і віддалення, коли камера просто стоїть. Мартіла Кастілузето, більше не купуй цю колу. Окей, зрозумів. Очень классная музыка, где берешь у НКС. Тобто No Copyright Song, самий популярний з цією музикою. Ні, я беру з канала UXN. Такий канал музикальний UXN. Загугли і дізнаєшся там. Так, добре, ще показую оцей відос, в якому відео. Так, там було, що мені кинули страйк, я знаю цей відос. Так, він десь тут якраз. Його легше знайти, бо я знаю, що він скільки він набрав, що він десь тут буде. Цей. О, просто 500 переглядів пам'ятаю, він чисто ти його знайдеш. О, мені кинули страйк. Подивися цей відос, опублікований 10 січня. Тут я показав, що мені той автор кинув страйк, там всі ці діла, подивився. Я там оскаржив, але надіюся, більше не буду. Через це відео я перестав, знаєш, давати вам музику. Добре, давайте ще друге відео, прощаємось. Так, 32, погнали. Я закріпив, бо від самої Асі, яка мені запропонувала морозиво, вона написала, що взагалі-то я мала на увазі морозиво Райдуга від Рудь у вафельному стаканчику. Спробую його, воно дуже смачне, а це я <laughs> і сама навіть не пробувала. Я думав, що вона. Я думав, що тільки одне морозиво Райдуга, що нема двох видів. А я загуглив спеціально і побачив, що є з зефірним таким стаканчиком, як вона. Але то там таке зефірне, а вона написала вафель. Ну то, напевно, воно і мало бути зефірне. І отаке, як оце, що ми вчора пробували. І я думаю, ну блін, ще послухав підписницю, то, що ніколи не пробував, і бац, ще й не то, ще виходить, ще якась версія є. Добре, знайду іншу версію Райдугу, звичайно, її також куплю. Бачите, коли вас послухався, але все одно не догодив, бо не то взяв. Пф, дивно. Ну і я написав: "Лол, ще й не те купив, що ти написав". Ну, не повезло, так не повезло. Добре, давайте далі. Давай попробуй белый шоколад или хлопья с энергетиком.
Типа змішати хлоп'я з енергетиком, блін, це дорого вийде. Ні, ну можна енергетик. Та ні, я не буду це робити. Просто з молоком хлоп'я або просто енергетик. Думаю, це ти мала на увазі. Ну, білий шоколад, бачу, ви писали, може візьму. Знову Матвій знімає, прикольно, я такого морозива ще не бачу. Ну, та. Мульт 728, твоя ава на ютубі сама лучша. Дуже дякую. Лізія Бернс, давай білий шоколад чекаю. Бачу, багато вже написало, що чекають, але бачу на вигляд смачніше за колу каву. Ну та, морозиво це смачніше. Чекаю просто білий шоколад. Просто білий шоколад ти чекаєш? Ха-ха-ха-ха. Добре. <laughs> Нету всіх цветов радуги. Та, я не знаю, чому вони назвали це райду, я це вже читав ваші ці коментарі сьогодні. Не знаю. Ну, райдуга, а тут радуга. Тут ще помилка якась виходить, бо райдуга буде, чи радуга, тут райдуга називається. Ще, знаєте, суржиком написано. Та, ну, не знаю, якийсь рофл чи що, я не знаю. DJ Piesto, а зараз теж їм морозиво, але я зараз теж їм морозиво, але ласунку. Смачного. Это мороженое мені напоминає губку для ванної или посуди. <laughs> Точно, реально. Реально трохи похоже, та. Правильно замітила. Блін, реально похоже, вони просто взяли дизайн з губки. Ахаха, це точно. Ну, дійсно, ти файно підмітила. Nautical Cove. А ти можеш, поки у тебе в кімнаті ремонт, ззаді себе повісити рамочку своїм логотипом каналу? Ні, бо то, що треба сверлити туди цвик, типу, щоб повісити. Навіщо? Зроблять ремонт, уже туди повішу, буде найкраще. Та. Кирафел, мені тільки рожева сторона сподобалась. На вигляд маєш на увазі? Може і так. Може, рожева сторона. Та, не знаю. Мені щось таке собі, не дуже. Деніел Паркер 802, ура, у радуги 7 цветов, то тут всього 3. Та, якась херня. Називайте, то хоч робіть. Ну, щоб на то, що ви назвали, похоже. Це три кольори, ти райдуга. Ага. А у мене молочний на першому місці, чорний на другому, а білий на останньому. Ну, кому, кожного свої смаки. А я найбільше люблю чорний шоколад. Кожного свої смаки, кажу. Мені це морозиво нагадує швидше кавун, а не веселку, а він не був зі смаком кавуна. А, ти у мене це питаєш? <laughs> А до кого ж? До Бруно питає. Коротше, та ні, просто біле ти й печиво. Просто біла начинка і з печивком. Ніякий смак кавуна не видавав. Та, але на кавун може дійсно більше. Чекай, там який кольор був цього морозива? Бо я вже не пам'ятаю. Червоне і жовте, та? І зелене. А, дійсно на кавун похоже. Бачите, червоний і зелений. Ну, Олег Малевич, да, давай самий білий шоколад. Окей, бачу, дійсно багато коментарів написали, все-таки треба брати. Якщо морозиво маленьке, я можу зараз запхати його до рота, і мене від нього зуби навіть не болять. Ну, та пхай, мене болять. От ви ж запхав, почали дрижати. От ти собі запхай і подивимося, чи будуть боліти, чи ні. Ніколи Алмеїда. Давно я більше, дивно, я більше люблю чорний шоколад за білий. Чому ти не любиш чорний? Він мені взагалі не гіркий, а ніби зі смаком кави. Це тобі він взагалі не гіркий, а він мені дуже-дуже гіркий. І ніяку каву навіть близько там немає, тому такі справи. Деніел Паркер, на райдугу взагалі не похоже. Вот-вот, согласен, ну ось-ось, там.
Ні, ні, на ЛГБТ це ніяк не схоже, бо у них прапор веселки, а тут тільки три кольори. Ну, бачите, я просто подумав, що який колір ЛГБТ? Веселковий. А типа, тут пише радуга, ти і це, а тут щось не подумав, що тут тільки три кольори, а там сім. Ти вирішили нас надурити, та. Містер Бістер, чому ти показуєш, що твоя ава це є ти, Деніс Френдлі, це ти її малював чи взяв на замовлення, щоб тобі її намалювати? Намалювали, да, это его ава, на каком еще канале она есть. Он нигде ее не украл, сам нарисовал. На каком еще канале? До речі, були такі канали, на якому були моя ава. І це не мої фанати, бо то, що були мої канали, типу називалися фанат Дениса Френдлі, вже цю аватарку ставили ну, пару років там назад, що знаєте, якісь віддані. Но це були не Деніси Френдлі, це, коротше, все-таки украв. Тому що це був 16 рік. Я рандомно знайшов цю аватарку, скачав собі у папку. Бо в мене був ще старий канал, на старому каналі був я у вишиванці. І типа, коли я вже поміняв, ну, зрозумів, що я не хочу називатися так, як називався старий канал, тупа назва. Я, ну, типа, ім'я і прізвище просто поміняв, додав творчості, назвав Денісом Френдлі та придумав The Denis Friendly. Вже потім знайшов. Я просто, розумієте, рандомно позакачував аватарки для каналів. Для майбутніх, може, каналів, десь щось, бачите, і пригодилося. І серед тих папків там було пару аватарків, і я вибрав суто цю в капюшоні себе, і виявилося, що вона вже як. Скільки то вже? 7 років. 7 років на каналі. Та. І виявилося, що вона найбільше мені підійшла, і от стоїть уже дотепер, і супер класно, але виходить, я потім через рік, у 2017-му якось дізнався автора цієї аватарки, і йому ще був написав ВКонтакті, чи це ви намалювали. Він просто сказав так, а ви хочете замовити, чи що, і я потім вже нічого не питався. Просто запитався, чи це він зробив. І я вже навіть не знаю, що це за автор, якщо чесно сказати, бо то що. Ну, я це було дуже давно, я забув. А ту сторінку заблокували, я вже ніяк не знайду автора, хто це намалював, тобто <laughs> автор невідомий. Та, але були, що він, коротше, розказав, що він цю аватарку малював для якогось каналу, я той канал знайшов, там було моя, ну, типа ця аватарка, той канал був взагалі, навіть не знати, чи 100 підписників він мав. І може ще той канал можна пошукати, але не впевнений. Я знаю, що я його був знайшов через Яндекс, чи як. Чи Яндекс пошук. Знаєте, є ж ці пошукові, ти вводиш просто картинку, воно вибиває тобі результати, та такі схожі самі. То я може ще раз пошукаю, подивимось, на яких каналах ще ця аватарка моя лишилася. Та тому ось такі справи. <laughs> Виявилося, що не так, як ти написав. Ну, правильно, бо я думала, що це я. Ну, це не я. Я просто взяв аватарку. Та. Тому такі справи, та. Що сам я її не малював, та. DJ PS, то ти їв морозиво ласунка? Якщо ні, то теж спробуй, я вже згадав, їв тоді спробуй нові смаки торгова ласунка. Ну, ми їли тоді пару днів, ну, пару місяців чекай. Десь було, що ми їли, та?
А во, оце, 8 днів назад, та. То нові смаки буде, візьму, не буде, візьму. Спочатку хочу знайти все-таки то, що Ася мені написала, бо я не можу нічого знайти. Взяв то, а ні, не то. Пф. Непонятно, чого два смаки райдуги тої. А може, вже та другий якраз дійсно на веселку буде похожа? А ну напиши, Ася, дійсно на веселку похоже чи не похоже? Ну, якщо дивишся відео, напиши. Лего Фокс, по-перше, чому назва цього морозива на російській мові? Скарга виробнику. Ну так. По-друге, чому тільки три кольори, дурак? Навіть знає, що їх має бути цілих сім. Розумієш, то радуга. Райдуга, райдуга, радуга по-російськи. А це райдуга. А ну чекайте. <laughs> Для сута. Ну як то радуга? Радуга. Радуга Марії. Радуга. Фильм смотреть. Как сделать радугу? Rainbow. Ну, Rainbow я це точно знаю. Радуга, та? Радуга. Радуга. Це райдуга. Є, не знати, чого вони додали. Тобто суржик якийсь. Коротше, не знаю. <laughs> Нічого не понятно. Та, непонятно. Коротше, це морозиво. Ну, коротше, з'їли ти з'їли. Зараз я піду, але зараз я все-таки 8 годину, 8 годині там Бруно монтую. Коротше, трошечки пізніше ми це знімемо. Я це швиденько з'їмо, ще вспіємо коменти зачитати і все. З вами був Денис Френдлі, радий був вас бачити на своєму каналі. Зараз буду знімати наступне відео з Барні. Прочитаємо ваші коментарі під яким роликом, ну, під тим. Скока. Це ми що, райдуга, то Кока-Колу каву. Ну там ви подякували, що мені, що я купив, щоб ви більше не брали. Ну, добре. Всім удачі, всім пока. Йоу.